Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтеся. Ми гуляємо полями Via Carpatia, дуже багато цікавих співрозмовників. І наш наступний гість колись була генеральним директоркою Бахчисарайського державного історико-культурного заповідника. Нині е, культуролог і експертка Ельміра Аблялімова на полях Via Carpatia точно буде на панелях виступати, як вийти з тіні, буде розповідати свої візії, але ми їй кажемо доброго дня.
Вітаю.
Перше. Та, а друге кажемо, а давайте поговоримо про те, як вийти з тіні в рамках вашого, нашого рідного Криму після того всього, що довелося всім нам і в Криму також пережити за ці десять, я маю надію, що це все-таки буде десять років війни окупації, не більше. От про це ви готові говорити? Маєте візію, як це все буде після перемоги?
Справа в тому, що тема Криму, вона надзвичайно складна з одного боку і надзвичайно проста з іншого боку.
Угу.
Бо якщо ми кажемо про деколонізацію, бо не тільки повернення, перемога – це не тільки повернення кордонів, перемога – це повернення або навіть не повернення, а зміна, скажімо так, свідомості, позбавлення від всіх тих стереотипних уявлень, які весь цей час спочатку Російська імперія, потім Радянський Союз нав'язував і Україні в тому числі, да, і тим людям, які зараз мешкають в Криму, продовжують мешкати громадяни України.
Угу.
І мені здається, це буде найбільшим викликом для України, як деколонізувати Крим. Але мені здається, чому я кажу про, про просте питання, то деколонізація Криму – це е, перший шаг е, к переосмисленню е, взагалі Криму.
Угу.
Яким буде Крим після перемоги? Чи буде він об, е, образчика дві тисячі чотирнадцятого року і всього, що було до чотирнадцятого року? Чи він буде чимось іншим? Це якраз питання до України, до її етнополітики, як вона буде формуватися, яке місце там буде кримських татар.
Пані Ельміро, але ви, ви ж самі розумієте, що вже ніколи так не буде, як було до. Просто це настільки глобальні зміни з цією війною, а може ще й з іншими якимись подіями, які будуть супроводжувати, що вже повернути статус-кво чотирнадцятого року не зможе ніхто.
Я дуже сподіваюся на це, дуже сподіваюся, але ми маємо розуміти, що Україна зараз проходить всі ці етапи деколонізації, декомунізації, трансформації, глибинної такої свідомої трансформації.
Угу.
Але Крим залишається в тому стані, в якому він був, і навіть е, окупація, вона е, навіть е, перенесла його років на двадцять назад. Якщо ми кажемо про кримських татар і кримськотатарський народ, то це взагалі процеси капсулізації йдуть, не розвитку, капсулізації. Бо на сьогоднішній день головне завдання – це просто фізично бути, зберегти самих себе та свої родини. Саме тому це такі важкі, дуже важкі процеси.
От тут давайте будемо подетально говорити, бо це дуже важливо. Ем, фактично, другий раз це спроба забрати в киримли, в кримських татар, їх малу батьківщину. Я вже не говорю про, про те, що тиск і інші засоби впливу – це спроба зі всіх киримли в Криму окупованому зробити союзничків і колаборантів руського міра. І під цю всю парадигму руську якраз заточувати всіх, в тому числі і корінне населення, в якого іншої немає рідної землі, крім Криму. От вдасться відкотити назад от тих, кого перемолола машина, російська машина агресії і колонізації, оця свіжа машина. Чи вдасться це відкотити назад або якось вилікувати?
Справа в тому, що для кримських татар це пита... не взагалі не питання. Бо ми всі дуже добре розуміємо, що в ситуації несвободного суспільства розвитку для нашого народу немає. Тобто наш свідомий вибір – це Україна. І саме в межах України, в межах кордонів України Крим і кримські татари можуть розвиватися як е, частина політичної української нації. Трішки іншої, бо ми тюрки, ми мусульманська спільнота, найбільша мусульманська спільнота в Україні, але в межах української політичної нації і в межах України ми бачимо своє майбутнє. Це перша теза. Друга, друга теза. Безумовно, без е, зміни етн, е, е, політик, які Україна має е, імплементовувати в, в Криму, е, розвиток кримських татар, ну, взагалі неможливий. Тому е, друга теза – це підтримка держави має бути.
Угу.
Якою вона буде, має бути, на яких рівнях має вона має бути, це інше питання. Але третя, третя теза дуже важлива, це така, знаєте, все-таки інтеграція е, взаємна інтеграція кримських татар в український простір і України в кримсько-татарський простір – це надзвичайно важливо.
О, бачите? Оця третя, третя сходинка є одною з найважчих, але давайте по, по порядку до неї доберемося. Перший варіант – це м, фактично, е, як е, ви бачите майбутнє. От Крим – це культурна національна автономія в складі України? Чи тут треба шукати інші формули? Е, ну, бо ви пам'ятаєте ті всі дискусії, коли нам казали, ну там, ми розуміємо, що там кримські татари, але там ж є е, всі нації, є українці, русські, греки, і нам завжди казали, ось чому не можна робити там е, культурно-національну автономію. А ви як бачите після деокупації і повернення Криму, в яку форму має це набути?
Національна територіальна автономія.
Угу.
Національна територіальна автономія, бо це природне право кримських татар на цю територію. Україна, яка сьогодні виборює і бореться за свою незалежність, за свою ідентичність, як ніхто, і український народ як ніхто розуміє, це прагнення кримських татар жити, розвиватися в Криму, на своїй батьківщині, в межах, в межах держави Україна.
Так, але ж є другий ще поверх, ви, ви ж самі, точніше третій, той, про що ми говорили, дуже важливий. Бо м- я бачив багатьох молодих освічених киримли, які перебралися хто в Херсон, хто в Одесу, хто в Миколаїв, хто в Києві вчився. Всі вони інтегровані в український політичний, культурний, суспільний е, простір. Більше того, і крім вільного володіння українською, ще англійську знають і інші мови. Тобто можуть дати фору навіть іншим е, українським громадянам, ну, ну, е, наприклад, українського походження. А от інтеграцію українців у кримський простір, ну, звиняйте, воно знову завжди має два пороги. Політичний і безкультурний. Ну, ми ж розуміємо, що ай к'ю не впхаєш в голову і людям розказувати про Кримське ханство, про культуру. То ви, я чому це зараз наголошую? Бо ви ж добре знаєте, що таке Бахчисарай загалом, та? Як, як перлина в, в цій всій... Ну, історики трошки знають, ну це там, може, піввідсотка населення України. Але для решти українців от, е, Крим від Киримли – це щось таке... Одним словом, якась однобічна інтеграція виходить, що в політичну націю киримли, кримські татари інтегровані, а от українці якогось е, в Крим ні. І що робити?
Ви знаєте, я, напевно, відповім вам одною дуже цікавою фразою, яку я почула від Мирослава Мариновича. Він сказав про те, що окупація дві тисячі чотирнадцятого року – це надзвичайно велика трагедія для українців і для кримських татар в тому числі. Але в цій великій трагедії є одна Божа благодать. Саме таке, таку назву він використовує – Божа благодать. Бо ми революційним шляхом пізнали один одного. Українцям стали дуже зрозумілі кримські татари, а кримські татари нарешті побачили, які українці. Розумієте? І е, мені здається, так, дуже багато на сьогоднішній день і стереотипних уявлень, і якихось там нав'язаних нам міфів, і в, в політичному вимірі, і в культурному вимірі, і в історичному вимірі. Але е, ми, нам треба просто повернутися, знаєте, до третьої, до третього пункту Конституції Піліпа Орліка. І ви знаєте, як він визначав е, нашу взаємодію, якими словами? Для мене це надзвичайно важливо. Це слово «братерство». Ось, ми маємо починати саме з історії, бо е, нам треба просто позбавитись від всього того, що зробила Росія за всіма нами. Історія Криму – це історія України. Історія кримських татар – це те, що зробила Росія е, для того, щоб колонізувати цю землю.
Ага, я розумію. Дивіться, ми, ми, я ще пам'ятаю, як я з багатьма в людьми, які мали візію і мізки, говорив про інтегральний підручник у Україні ще на початку дев'яностих. Інтегральний спільний підручник з історії. Але це, на, на, як то кажуть, для майбутніх поколінь. Ви ж, пані Ельміро, знаєте, що сильніше за факти історії і за історичну правду є міфи, кіно і стереотипи, які передаються, не знаю, статевим шляхом від покоління до покоління. Ви ж розумієте, як цементувалася ось ця абсолютно не відповідаюча історичним реаліям брехня під назвою «Русский Крым», «Город русских моряков», «Город славы русских моряков», ну або всі ці інші казочки в... в Никогда там ми не, не проігрували. <laughs> І це взагалі смішно, та? Різні кримські війни, якщо згадати, і, і козаків, і британську армію, і все інше. Ну це все не відповідає історії, але воно сидить в, в, в головах всіх е, е, кримчан, ну, того, які себе називають ми кримчані, ми місні. Як це вибивати?
Ви знаєте, це найважче, мені здається, бо змінити ментальну мапу, з якою жили багато років, ну, найважче. Але все одно почати треба з переосмислення, переосмислення історії. Я хочу вам навести такий приклад. Ви знаєте, от навіть сьогодні в уявленні великої кількості українців кримські татари з'явилися, ну це вже така ідеологема, з'явилися в Криму з тринадцятого століття, розумієте? Тобто от той е, е, континуїтет, да, тяглість о, до, да, до, до всіх народів, які колись були на теренах Криму і які сформували кримсько-татарський етнос, він втрачений.
Континіум, так.
Тобто це зробила, насправді це зробила Російська імперія спочатку, потім Радянський Союз це закріпив, так, знаєте.
Угу.
І ми це живемо сьогодні з цим. От кримські татари з моменту свого повернення, вони, вони, ми намагаємось е, розказати про те, що якщо ви шукаєте е, древ, Древню Грецію в Криму, шукайте їх в нас. Якщо ви хочете побачити кімерійців в Криму, шукайте їх в кримських татарах, бо нічого не виникає із чого. Воно все інтегрується, взаємодіє, десь асимілюється, більш сильна, більш слабка нація в більш сильну.
Угу.
І от саме от цей континуїтет цих культур, які зараз уособлює собою кримські татари, от ми, ми і є насправді нащадками всіх цих народів і культур, які колись були в Криму. Ось тому нам дійсно треба починати, починати треба з освіти, починати треба з досліджень з історичних, і саме з цього починати.
Так, але це зрозуміло вам. Дивіться, ми один одного не повинні переконувати, як це все з древнього світу, від генуезців там і, і до дня сьогоднішнього йшло. Тут проблема буде саме з ось тими носіями різних е, вірусних стереотипів. Адже там були люди, давайте не секрет, в Криму серйозно проводився етноцид з часів ще Сталіна і до сьогоднішнього дня. Адже казали так, якщо ти хорошо служив комуністам или ен ка ве де, ка ге бе, то получиш квартирку на ю бе ка. Правильно? Такий був підхід. Тобто Крим колонізувався в тому числі і такими методами, що ви просто туди інтегровувались, причому носіїв головного такого совка, бо це ж були якраз шестерки совково, совкової системи. Їхні нащадки так само з сім'ї виносили ось ці всі русско-совєтські речі. От там Україна, як вони казали, в Криму це так звучало майже як на острові, та? Там на материке, там інші жили. І в цьому випадку, ну, не виселяти ж їх всіх е- з території Криму. А освітою ви вже з ними нічого не зробите, ні, ні з старим поколінням, ні з молодим. Там все це вже в, ну, впаяно.
Як тоді діяти? Бо можемо покоління українців і киримли виховувати з, з правдою історії. А що робити з отим носієм руського совка і совкового рашизму?
Ну, напевно, у мене тут немає якоїсь такої унікальної, унікальної відповіді, бо е, ми маємо пройти через е, такий процес. Я не дуже люблю це слово, знаєте, як називають його. Мені здається, після перемоги нам наші європейські партнери дуже багато будуть говорити про порозуміння, про peacebuilding і все таке інше.
Угу.
Але, е, знаєте, е, перше, що треба зробити, Україна має зробити в Криму, вона дуже, дуже чітко має передати такий меседж, що того, що було до чотирнадцятого року, руського Криму в Криму не буде. Як це буде, яким чином це буде? Мені здається, єдиний вихід – це створення національно-територіальної автономії кримських татар, бо кримські татари є...
А що робити з тими совками і русскими? Воно ну нікуди ж діти КГБістів, ен ка ве дистів, чорноморсько-флотних адміралів на пенсії, вони ж нікуди не захочуть їхати.
Ну, я не знаю, чесно кажучи, мені важко, <laughs> мені важко сказати. Це, це має бути їх вибір, чи якщо вони залиш-, хочуть залишитися в, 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 жити, продовжувати жити в українському Криму, вони мають погодитись з тими новими правилами, які Україна буде встановлювати в Криму. І це, це має, якщо вони не хочуть, вони можуть поїхати додому, то, то, до тої країни, яку вони вважають своєю, і так багато її жадали і кликали. І мені здається, це буде най, най, найкращим виходом із цієї ситуації. Але я, я не думаю, що та Україна, яку ми з вами будуємо, вона все ж таки має використовувати методи, які не будуть сприйматися у цивілізованому світі.
Пані Ельміро, як, як казав один відомий африка, африканець, чемодан, вокзал, Росія. Так, це один рецепт. Ну, я про А С Пушкіна, ну, знаєте цього африканського поета. Та? От чем, чемодан, вокзал, Росія. Добре. Але є дру, другий момент. От коли ми говоримо про інтегральний простір, єдину політичну націю, єдиний простір культурний в тому числі, виникає якийсь, я, я ж цього починав, власне, виникає диспропорція. Тому що кримські татари, киримли дуже інтегровані вже, я можу сказати, вже. А от чи треба тоді українцям досконало знати дві речі – кримсько-татарську мову і історію кримську?
Ви знаєте, напевне, це завдання для нас. Ну, я спочатку хочу вам трішечки сказати про цей вислів «Чемодан, вокзал, Росія». <laughs> Ми з дев'яносто першого року, моя родина повернулася до Криму. І, на жаль, я дуже часто чула в свій, свою адресу цей вислів «Чемодан, вокзал, так Ташкент», мені, мені казали, тому що народилася, я вимушено народилася в містах депортації в Узбекистані.
Нічого собі.
І коли я вперше отримувала паспорт громадянина України, жіночка, дуже приємна жіночка з паспортного столу, з цієї інституції, вона дуже довго розказувала мені, де моя родина, бо вона казала, що моя родина там, де я народилася.
Угу.
І оскільки кримські татари дуже заполітизована нація, і нам вдома всім розказували, чому ми народилися не в Криму, а в Узбекистані, я їй сказала про те, що, ви знаєте, я б з задоволенням народилася в Криму, якщо б мою бабусю з дідусем не депортували. Ось.
Якби ваш Сталін з москалями мене б не вигнав з рідної землі.
Тому,
Якби ви так, якби ви їх тоді так це сказали, це би була агресія.
розумієте,
А чи зможемо ми це сказати після деокупації?
я, я до того, я до того, чи готові ми, Україна, та фантастична Україна, яку ми будуємо, чи готові ми використовувати саме такі методи? Розумієте, це питання все ж таки цивілізованого вибору, нашого цивілізованого внутрішнього вибору, якими методами ми будемо використовувати. І, по-друге, відповідь на ваше питання, те, що ви задали. Ви знаєте, це питання, мені здається, більше для нас, до нас, до кримських татар. Мені здається, ми маємо робити якісь спеціальні програми, з, з, е, при, е, приглашати до себе в Крим в гості, починаючи з учителів історії, розказувати цю історію на, на базі Бахчисарайського історико-культурного заповідника, показувати наші об'єкти, розказувати, що нас об'єднує, а не роз'єднує. І от починати треба з цього. І починати треба, мені здається, все ж таки, як би це довгостроково не було, починати треба з дітей, бо вони наше майбутнє. Як би це банально не звучало, а це дійсно так. Тому ми маємо, це, це, це завдання для нас, для кримських татар, як нам більше показати українцям, які ми. І якраз сьогодні на форумі Via Carpatia ми презентуємо частинку, невелику частинку нашого проєкту «Зинджир», який був підтриманий Українським культурним фондом. Це серія картин, які називаються «Ма-Але», що в переводі з кримсько-татарського означає один невеличкий район міста. І вони, це така, знаєте, спроба, напевно, з двадцятих років двадцятого століття переосмислити саме кримсько-татарське е, е, спосіб життя. Да? Це прості речі, але вони дуже е, об'єднують нас з українцями. От, от такі, таких проєктів має бути багато. І я бачу по нашим заходам, які ми проводимо, е, є інтерес, і це, це мене надзвичайно надихає і радує. І я бачу в этом такий, знаєте, невеличкий, маленький крок, але крок назустріч один одному.
Так, ну ми просто розуміємо, що рано чи пізно підійде цей час, аж хочеться, щоб рано, бавовна квітне, дивні речі відбуваються зараз в Криму, ми розуміємо, що не так це все далеко, як нас лякали, щоб ми могли там в, в спину від'їжджаючого потяга з окупантами і колонізаторами сказати їм голосно «Безим Крим». Крим наш, а не так, як ви орали там на московському телевіденні. І от, е, ну, фіналізуємо зараз цей варіант. Е, е, знаєте на чому? Бо політичний клас в Україні в дев'яностих, на початку двохтисячних дуже чомусь не хотів бачити візію саме от Криму як малої батьківщини корінних народів для кримських татар. Все якось вони думали знайти якісь такі гібридні покручі, і ці покручі були жахливими. Тобто владу віддавали або якимось проросійським виродкам, їм, до речі, ще й Героя України кліпали всякі, там, пам'ятаєте, всякі Гарачі і інших. І все інше. Тепер, після війни, ваш, у вас є надія, що політичний клас, незалежно хто це буде, ну, оцей державників, вони усвідомлять і саме ось таку візію ем, Криму нашого, так, <laughs> інтегрованого, запровадять без всяких стереотипних страхів, які були в дев'яностих, двохтисячних.
У мене більше сподівання на український народ.
Угу.
Бо те, що сьогодні іноді лунає з уст влади, якщо можна так сказати, да, то воно не дуже дає таке переконання про те, що ми позбавились від цих стереотипів.
Угу.
Я зараз на сьогоднішній день я кажу про те дуже відоме е, інтерв'ю, чи що це була стаття якась від Подолюка, який піднімав питання Криму і кримських татар в Криму після перемоги. Тому у мене більше надія на український народ.
Угу.
Бо я подорожую України, я бачу, як вони сприймають взагалі тему Криму і кримських татар, як вони е, хочуть бачити Крим, яким вони хочуть бачити Крим після перемоги. І е, саме на це, це дає мені е, абсолютну впевненість в тому, що вже так, як до чотирнадцятого року, так вже не буде.
Власне, ми теж знаємо, що, що ваша візія точно переможе, тому що до цього моменту ми маємо надію, що там ніяких Аксьонових, кадировців та і всяких подоляків вже просто не буде. Тому ми зможемо цю, разом спільно творити цю візію. Пані Ельміро, бажаю вам гарних, плідних, вирозумілих, яке таке гарне слово, вирозумілих дискусій і на панелях Via Carpatia, Ельміра Аблялімова. І е, дякую вам. І точно е, дуже мрію, щоб ми колись ви провели екскурсію мені, а я вже потім покажу нашим глядачам в Бахчисарайському е, заповіднику. Там такі місця, там такі цікаві історії. Підписуйтесь на наш канал еф ем Галичина Аналітика. А вам дякую, пані Ельміро.